Перша робота в Канаді. Які відчуття викликає у вас ця фраза? Скоріш за все, тут присутня суміш більш негативних емоцій, такі як невизначеність, страх, невпевненість, нестабільність, розчарування. Чимало мігрантів, на мій погляд, мають невірну установку в голові, називаючи свою першу роботу в Канаді survival job, тобто робота на виживання. Я ж віддаю перевагу це називати transitional job, тобто робота, яка допомагає вам у перехідному етапі від життя, яке у вас було раніше, і до моменту, коли ви збудуєте навколо себе нову реальність в Канаді. Вітаю вас на каналі Вася Canadaman. Це канал, де я знімаю контент про імміграцію, адаптацію та асиміляцію в Канаді. Сьогоднішнє відео буде про мій досвід першого працевлаштування на північноамериканському континенті. Тому підписуйтесь, і ми починаємо. В попередньому відео я розповів детально про наш шлях до постійного резидентства. Хто не бачив, може переглянути його десь тут за посиланням зверху. В тому відео я згадував, що ми прийняли рішення використовувати одну з провінційних програм Манітоби, що передбачало наявність повної трудової зайнятості протягом щонайменше шести місяців. Так як в Китаї, країни, з якої ми прилетіли, я багато років будував свою кар'єру в готельній індустрії, моєю першою, начебто логічною думкою було оперативно знайти роботу в готелі і використати цей досвід для проходження імміграційного процесу. Проте я натрапив на першу складність, і я впевнений, що багато з вас теж з цим стикалися. На попередній роботі я займав керівну посаду в престижному luxury готелі, і, як вам відомо, не всім новоприбулим вдається одразу зайти на той рівень зайнятості, який у них був до переїзду в Канаду. Я не кажу, що це неможливо, просто на це треба час. А ми хотіли якнайшвидше пройти імміграцію. Це був наш пріоритет. Тому я вирішив діяти нетрадиційно. В готелі, де ми проживали, по приїзду я познайомився з генеральним менеджером. Завів з ним діалог, розказав про мій досвід, поділився баченням, як я можу бути корисним його бізнесу. І хоча він був позитивно вражений після розмови, єдина вакансія, яка у них на той момент була, це front desk clerk на мінімалку. Звичайно, мені таке не підходило, і тут важливий урок для всіх, хто шукає роботу в Канаді. Ваша співбесіда з роботодавцем – це не лише для них прийняти рішення, приймати вас на роботу чи ні, але й для вас подивитись, чи підходить вам та чи інша компанія.
Погулявши по місту і подивившись на інші готелі, я зрозумів, що ринок того міста, де я жив в Китаї, і ринок Вінніпегу – це просто небо і земля. І рівень готельної індустрії, м'яко кажучи, кардинально різний. І в цей момент я усвідомив, що ця історія не для мене. І раз уже ми в новій країні, я був відкритий до абсолютно нових можливостей. В той час, коли ми прибули до Манітоби, для українців влаштували такий собі ресепшн-центр, де допомагали оформити необхідні на початок документи, номер соціального страхування, медичні картки. Була компанія, яка допомагала з пошуком житла, а також одна організація, яка надавала інформацію щодо пошуку роботи. Мені стало цікаво дізнатися більше про місцевий ринок праці і подивитись, що ще є тут такого цікавого і як тут влаштовані правила гри. Ця організація пропонувала кар'єрні воркшопи двох типів – віртуально і з фізичною присутністю в їхньому офісі. В той час, коли більшість вибирала можливість отримати інформацію онлайн, дуже часто просто для галочки, я ж наполіг на живій зустрічі. Називайте мене старомодним, але для мене важливий людський контакт віч на віч. На самій зустрічі вони подавали цікаву інформацію про місцеві економічні тренди, говорили, що мають контакти з багатьма компаніями в різних індустріях, розказували, як правильно писати резюме в канадському форматі і тому подібне. Воркшоп вівся англійською мовою, і вони дали також можливість усім присутнім представитись. В моїй групі були всі українці, і всі якось <laughs> соромились почати говорити. Я розумів, що ситуацію треба рятувати, взяти ініціативу в свої руки і коротко розказав про себе на цьому воркшопі. З попередніх відео ви вже знаєте, що в мене немає проблем з англійською мовою, і вони звернули на це увагу, похваливши мене. Я ж посміхнувся, сприйняв це просто як комплімент, але до кінця сесії я вирішив використати цей момент, щоб підійти до інструктора і почати розмову, порозпитувати більше про е, організацію і вид діяльності, е, які вони ведуть. В ході розмови вияснилось, що через великий наплив українців до провінції вони планували відкрити подібного роду воркшопи українською мовою для тих, в кого з англійською були труднощі. І вони якраз шукали когось на цю роль. Ця жіночка каже мені: я слухала твою презентацію, в тебе класний досвід і скили, які нам потрібні. Я тоді також їм розказав, що я мав досвід викладання англійської мови для студентів різної вікової категорії. І вона така: я думаю, ти ідеально підійдеш на цю посаду. І це ще один кар'єрний урок. Важливо не лише бути в правильному місці в правильний час, а бути правильною людиною в правильному місці в правильний час. <laughs> Я такий на неї дивлюсь і кажу, як же я буду розказувати новоприбулим про канадський ринок праці, якщо я сам новоприбулий? Трохи несправедливо виходить.
А вона така: ну окей, у нас ще є одна позиція, яка буде відповідати за реєстрацію клієнтів і за фіксацію їхньої інформації. А я такий у відповідь: о, так це фактично те саме, що я колись робив в готелі купу років назад. На тому і зійшлися. Вона каже: окей, вишли мені своє резюме, і я передам його в відділ кадрів. Я підготував резюме уже в тому форматі, про який вони розказували на сесії, і мені було назначено інтерв'ю з керівником того відділу і представником H R. Співбесіда проводилась онлайн в понеділок, пригадую. Все йде чудово, загальний час співбесіди був десь приблизно сорок хвилин. І під кінець H R така на мене дивиться і каже: ти знаєш, в нас ще є одна позиція, вакансія кар'єрного коуча, на яку ми шукаємо людину. Е, як ти на це дивишся? А це була та позиція, про яку мені говорили до інтерв'ю і від якої я вже відмовився. І я їй такий кажу: ем, дякую, я знаю, що у вас є дві вакансії, але якось некоректно буде, якщо я буду коучити людей на тему, яка для мене також нова. Дякую за пропозицію, але мушу відмовитись. Вона така на мене дивиться, каже: ну окей, ми до кінця завтрашнього дня е, пришлемо тобі імейл з відповіддю. Приходить вечір вівторка, імейла нема. Середа, ніхто нічого не пише, четвер, тиша. В п'ятницю зранку такий встаю, думаю, ну все, Васьок. Походу, їм не сподобалось, що ти їм відмовив, тепер тобі треба думати щось нове. І тут після обіду дзвонить мені телефон, я піднімаю слухавку, і це та H R каже: sorry, що так довго, я тут говорила про тебе з керівництвом, ми, ми радилися, і ми думаємо, що роль кар'єрного коуча тобі більше підходить. Я в шоці. <laughs> Думаю, блін, відмовлятись якось незручно вже втретє. Вона зразу така вдогонку каже: я знаю, за що ти переживаєш, ти не хвилюйся, ми тобі проведемо інтенсивний тренінг, цілий місяць ти будеш отримувати всю потрібну інформацію. Ми також тобі оплатимо програму в місцевому університеті по кар'єрному коучингу і консультуванню по працевлаштуванню. Я такий: що? <laughs> Ну це вже зовсім інша розмова. <laughs> І це був третій кар'єрний урок, чи, скоріш за все, сюрприз. Той факт, що я був overqualified, не послугував відмовою, що часто буває в Канаді, а навпаки відкрив двері до кращої можливості.
Я підписав з ними контракт, і, як вони й обіцяли, цілий місяць я спостерігав за іншими коучами і перелопатив просто море літератури, щоб повністю зануритись у той сектор і розуміти, чим він дихає. Коли я вже був готовий, вони запустили програму для українців з україномовними інструкторами, і я вже почав передавати свої знання нашим співвітчизникам. Дуже гріло душу відчуття, що я не просто там про щось розказую, а допомагаю нашим людям з їхніми першими кроками в Канаді. Згодом я пройшов навчання і отримав сертифікат по кар'єрному коучингу від університету Вінніпега. А паралельно почав працювати з новоприбулими не тільки з України, а з усіх країн. Провів е, десятки воркшопів, консультував індивідуально буквально сотні іммігрантів. І ця діяльність ну просто, не знаю, відкрила очі на новий світ. Я прокачав дуже багато скілів, підняв свій рівень експертності, і коли я отримав PR, я взяв і... Ні, <laughs> не звільнився, як часто буває, але, правду кажучи, два роки проводити консалтинг і коучинг-сесії мені було достатньо. Зараз я веду іншу діяльність, але це вже не підпадає під тему даного відео про першу роботу в Канаді. Хоча, зауважу одну річ, моя перша зайнятість пробудила в мені інтерес до одної цікавої сфери, деталі про яку я, скоріш за все, зніму в наступному відео. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Якщо тема цього випуску була вам цікава, обов'язково дайте зворотній зв'язок. Якщо в когось є якісь запитання, задавайте в коментарях. Я вам дякую за увагу і побачимося зовсім скоро в наступному відео. До зустрічі!